Агатангел Кримський дві гривні дві тисячі двадцять один Україна. Видатні особистості України. Присвячено українському історику, славісту, мовознавцю, сходознавцю, письменнику, перекладачу, одному із засновників Української академії наук та одному з перших академіків Агатангелу Юхимовичу Кримському. Вільно володіючи майже шістдесятьма мовами, переважно східними, а також знаючи всі діалектні особливості української мови, зробив значний внесок в українське сходознавство та україністику. Унікальність Кримського як феномена у світовій культурі було відзначено рішенням Генеральної асамблеї ЮНЕСКО щодо внесення цієї визначної постаті до списку найвидатніших діячів людства. На аверсі монети розміщено угорі малий державний герб України, праворуч від якого написи УКРАЇНА дві гривні дві тисячі двадцять один, композицію, що символізує діяльність ученого, сходознавця та джерело знань, геометричний декор із розкритих книг, що складаються в багатопроменеву зірку, в центрі якої слова Кримського «Я зрозумів, що мушу бути українофілом». Це я зрозумів цілком свідомо під цитатою факсиміле А. Кримський. Логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. Внизу праворуч. На реверсі монети на тлі вертикальних ліній, що вносять певний драматизм та символізують трагічну долю вченого, зображено портрет Агатангела Кримського. Під портретом діагонально розміщені написи Агатангел Кримський праворуч, внизу роки його життя. Країна, Україна. Колекційні монети, серія видатні особистості України. Номінал дві гривні дві тисячі двадцять один. Матеріал нейзильбер, діаметр тридцять один міліметр, маса дванадцять і вісім грам, тираж тридцять п'ять тисяч. Тираж тридцять один міліметр. Маса дванадцять і вісім грам. Тираж тридцять п'ять тисяч. Агатангел Кримський.